Друзі, всім добрий день. двадцять сьоме грудня, ми в Одесі. І зараз расенько ми будемо їхати в Рів'єру. Я вчора планувала і сьогодні ми дотримуємо своїх планів, не дивлячись на страшну ніч. А ніч була в Одесі дійсно страшна в прямому сенсі цього слова. Летали над містом шахеди, наші сили З С У їх знищували. Це було дуже гучно і дуже страшно. Але всі цілі, які летіли на Одесу, вони були знешкоджені. Єдине, що, що якісь уламки попали в котеджний посілок близько міста, і там зайнялася пожежа. Виїжджали вночі пожежники, тушили. Ну, жах. Загалом вчора по Україні було випущено сорок шість шахедів, тридцять два було збито. Е, Не збили при, при фронтових місцях. Херсону досталось вчора. По-перше, ввечері був обстріл залізничого вокзалу. Зібралися люди для евакуації. Вони чекали евакуаційного потягу. Розпочався обстріл. Дуже, як сказати, добре чи як е, спрацювали поліціянти. Вони керу-, ну, керували цей рух людей, щоб не було паніки, відводили їх е, в безпечні місця. Один поліціянт загинув, декілька отримали поранення. Дуже шкода, співчуття сім'ям постраждалих. Але вони врятували цивільних людей. Так, співчуваємо. А потім серед ночі почалися обстріл шахедами, і теж в Херсоні було влучання в торговий центр, в житловий будинок, були пожежі, е, загинули теж люди. Ну, це жах. Ну, країна-терорист. Вона, вона б'є по цивільним людям. Це ті, які кажуть, що вони що там, рятують, що вони цивільних не б'ють і таке інше. Фу, блін, я не хочу за це казати, все, поїхали в торговий центр. Ми приїхали в Рів'єру, вітер такий, що вириває телефон. Оце декілька слів я пишу з мікрофону, тому що нічого не чутно, що я кажу, тільки вітер. Ух і вітер! Ми в Ашані, як завжди, нас зустрічають купа солодощів. Подивіться, які льодяники. Дракошки, олені, рукавички, ялиночки. Ну, дракошки мені дуже подобаються. Набори Мілка двісті тридцять дев'ять, двісті сімдесят вісім. Ми коли були минулого разу, це все було. Ну, льодяні-, льодяників я не бачила. А оці набори вони були. Я не знаю ціни, які були, але теж були акції. Напевно, вони і залишились і будуть аж до після Нового року. Ось який дракоша шоколадний. дев'яносто дев'ять. Сніговички по дванадцять гривень. Зелений дракоша. сто п'ятдесят дев'ять, набір сто тридцять дев'ять, сто сімдесят дев'ять. Ну, вже дитячі свята в садочках, напевно, пройшли вже.
двісті п'ятдесят дев'ять, великий набір був триста дев'ять, не знаю, що там всередині. А, он Світоч, Несквік, Лайн. Ось такі набори триста дев'яносто п'ять з шоколадом, бачите, багато різного шоколаду, Міленіум, ну Міленіум це таке, а он з нутелла з кіндерами п'ятсот сорок п'ять. триста дев'яносто дев'ять, чотириста сорок дев'ять, триста шістдесят п'ять, сто шістдесят сім, сто шістдесят дев'ять. Ну, вибір є, можна вибрати на ваш гаманець. Солодощів тут дуже багато. Сумка Санти сто шістдесят дев'ять, ось такий світоч, ялиночка сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто дев'яносто дев'ять. Растюнечка, ну як ти, все добре? Тримайся, мала. Кутя сто двадцять шість, шістдесят дев'ять, п'ятдесят шість. Панітон, панітон сто шістдесят дев'ять. Панітон нормальна ціна, для, як для панітону, да? А ось трошки більше панітон триста дев'ятнадцять. Рафаелки маленькі сто п'ятнадцять, сто тридцять вісім, триста дев'яносто дев'ять. Ферреро двісті сімдесят два, п'ятсот дев'яносто дев'ять. М. Чаї в таких красивих коробках. Подивіться, з дракончиком зелений чай. Яка красива коробочка. Скільки він коштує? сто п'ятдесят вісім, сто грам. А, і ось з дракошею. Це чорний, напевно, там. А, зелений. Чай зелений, синій дракон. В формі книжки. Чай, це коробка для чаю. Дивимось на алкогольку, кому цікаво. Чинзана літр двісті шістдесят дев'ять, Мартіні літр триста дев'ятнадцять. Артемовське сто сімдесят вісім, червоне сто вісімдесят дев'ять. Я вчора ходила ще в розетку, міряла куртку, я потім вам розкажу, як це все було. Я не купила куртку, але я там бачила, теж звернула увагу на Артемовське шампанське червоне. Мені здається, в розетці воно сто сімдесят дев'ять, на десять гривень дешевше. Я просто люблю червоне, і я ціни дивлюсь на нього. Я його не купую, а просто дивлюсь ціни. І бачила в Таврії воно саме червоне двісті з чимось. Хоча таке там біле, сухе, напівсухе, сто, сто вісімдесят дев'ять, ну щось таке. А саме червоне двісті, двісті двадцять, двісті двадцять. Ялинка штучна п'ятсот дев'яносто дев'ять, а була тисяча двісті тридцять вісім.
На всі іграшки зараз знижка. сорок дев'ять, он такі сніговички. Такі гноми, тридцять дев'ять. двадцять дві кульки, тридцять дев'ять, тридцять дев'ять, тридцять п'ять, по п'ятнадцять, по дев'ятнадцять. Дракоші п'ятдесят дев'ять, Санти тридцять дев'ять, он набір. тридцять дев'ять такі кульки. Верхівка по дев'ятнадцять, по п'ятнадцять он кульки. Ой, який розпродаж, навіть по дев'ять кульки різнокольорові. По дев'ятнадцять великі кульки теж різнокольорові, можна скомбінувати щось і красиво прикрасити ялинку. Маленькі кульки по три п'ятдесят. Можливо, комусь потрібно для творчі або щось прикрасити гілочку. Друзі, я трохи відвліклася, подивіться на цю стойку лампу. Пам'ятаєте, я шукала лампу, дивилася в Епіцентрі, там якусь хотіла дешево і сердито, на випадок, якщо світло будуть вимикати, і я знайшла. Знайшла на Аліекспресі, купила, вчора отримала. Ось таку лампу на кшталт цієї, але моя трішки в діаметрі більше. Ось, тут ціна двісті тридцять дев'ять, а в мене була тридцять чи сорок гривень на Аліекспресі. Вона заряджається від ю ес бі і реагує на рух. В неї є ліпучка, я отак її прикріпила. Починаю рухатись, вона починає, вмикається. У мене в кімнаті дуже темно. І я вночі, коли встаю в туалет, я нічого не бачу. І починаю шукати телефон, з яким я сплю. На телефон, на телефоні я шукаю ліхтарик. Ну, це все так складно мені. Я хотіла щось таке купити, але я ж кажу, дешево і сердито. І на випадок, якщо світло буде вимикати, її теж можна скористатися. Я дуже довольна. За тридцять-сорок гривень, Растя, ми сьогодні вставали вночі, я вставала. І не впала <laughs> нічого, вона світить. Я встаю, вона вмикається, потім сама вимикається. Клас, я дуже довольна, тридцять-сорок гривень. Ви мені можете сказати, що на Аліекспресі, чи це китайці, не треба купувати, тому що вони підтримують Росію. Але а тут не китайці, а на ринку не китайське, таке ж саме китайське. Так навіщо я тут буду купувати за триста гривень, за двісті тридцять гривень, скільки ми тільки що бачили, двісті сорок, да? Коли я на Аліекспресі купила за тридцять чи сорок гривень. Це при тому, що мені казали мої родичі, що якщо ти купила за тридцять чи сорок гривень, то вона в тебе взагалі не буде працювати, така лампа. А вона працює і дуже класно. Я ж кажу, ми вчора отримали з Расенькою, дві штучки я купила. Одна такого, ну, денне, денне світла, а інша навіть два світла має, і денне, і жовте. Ялиночки сто сімдесят дев'ять.
сто сімдесят дев'ять. сто сорок дев'ять. Ну, свічки по сто тридцять п'ять, по с-, по сорок п'ять. Свічка ялинка шістдесят один. Посуд теж зі знижкою сто п'ять, вісімдесят п'ять. Зараз скрізь продають стакани з двойним дном. Я теж знімала, пам'ятаєте, в кактусі в магазині, ще десь, вони мені подобаються. І з'явилися такі в Аврорі. І читала відгуки, що такі стакани з Аврори з двойним дном, що вони там щось налили люди, і воно все, це двойне дно тріснуло. Тож Аврору не рекомендують. Ну, саме стакани з цього магазину, оці з двойним дном. Можливо, вони всі такі непрактичні, але мені попався відгук саме за стакани з Аврори. Що там якось м-, між стінок потрапляє волога, і вони запотівають, а там у когось він тріснув взагалі, у когось запотів, ну щось таке. Друзі, повітряна тривога, ми виходимо. На вихід з речами нам сказали. Подивіться, які класні тарілочки. А. Все, відбій тривоги, зараз ідемо в магазин, зараз відкрию, слава Богу. А я думаю, йти на море, такий вітер сильний, ну не познімаєш, тому що дуже сильний вітер, це тут наверху, якщо спуститися до моря, то там взагалі, я думаю, що і шторм, і все. І що робити? Додому їхати, там ж нічого не зняли, не купили, не подивилися. Ну таке, добре, що тривога була недовго, тому йдемо знову. Другий заход. Ходімо. Ходимо, я побачила кипарис. Пам'ятаєте, ми бачили на ринку, якась ціна була двісті з чимось, мені здається. А тут, е, начебто, стара ціна триста сорок дев'ять, а зараз по сто. Ось такі ялинки сто п'ятдесят п'ять, великий вазон триста дев'яносто. Ну, кипарис мене зацікавив, тому що я бачила його дорожче. Стопки з дракошками сто п'ятнадцять. Склянка триста шістдесят шість, триста шістдесят. Салатник тридцять дев'ять. сорок дев'ять, кухоль, кухоль п'ятдесят п'ять з дракошками, з ялинками. По тридцять сім.
Правая сторона. О, вот он внизу.
сорок п'ять з дракошками. сорок дев'ять. тридцять. Вже немає світла в магазині. Як вам це? То тривога, то світла немає. Щось не те. Світла є, фух. Подивіться, яка є склянка, а всередині там наче глиба така. Цікаво, да? І мені подобається оця зі сніжинками. Ну, ця з глибою сто сорок дев'ять, а оця сорок п'ять.
Повернулися до іграшок, дивіться ціни. По тридцять дев'ять, сто дев'яносто дев'ять, тридцять дев'ять, білка вісімдесят дев'ять. Прикраса Янгол тридцять дев'ять. Але мені щось він, цей Янгол, нагадує, як на кладовище оце роблять пам'ятники. Ну, я не знаю, що це ж тридцять дев'ять. Ну, цей теж не дуже вдале рішення, як на мене. Шкарпетки новорічні по тридцять дев'ять, по тридцять дев'ять. Піжамки триста дев'яносто дев'ять. Ну, це ми бачили, да? Тапулі. Угу. Чаї по акції. Я п'ю зелений чай, і мені з чаєм угодіть дуже складно. Пішла свій чай в А Т Б, як не дивно, да? А Т Б дешевий чай, і він так, він не дуже дорогий, і постійно на нього акції. Там гривень шістдесят по акції виходить, а може і без акції шістдесят. Не пам'ятаю ціну, бо я приходжу, там купила собі декілька пачок і п'ю його декілька місяців, ось так. Да, в А Т Б мені дуже подобається. Ну, а якщо не А Т Б, то Хайліс мені подобається. Але без добавок, чисто зелений, щоб був. І в А Т Б я беру чисто зелений. Кава, кого цікавить, подивіться на ціни. Каву я п'ю від магазина двадцять п'ять Coffee Roasters, ви це знаєте. Ось Якобс, я знаю, багато хто любить, сто тридцять дев'ять гривень. Цукерочки в коробочках. Вон. Тарас Бульба двісті дев'яносто три, Мілка сімдесят дев'ять, якісь патріотичні, Слава Україні, Роксолана, які красиві коробки. Не знаю, як на смак. Кіндери по сорок сім, Снікерс вісімнадцять, великий снікерс тридцять сім, вісімнадцять Твікс, Баунті двадцять один. І написана низька ціна. Мені здається, що вони так і коштують, ці батончики, не знаю. Маршмеллоу, такі батончики теж. Пряник різдвяна ялинка п'ятдесят три п'ятдесят. Яйця п'ять тридцять. Згущенка, якщо комусь потрібно, на торти чи на якусь випічку.
По сорок один є он з клопчиком. Мінтай філе двісті двадцять дев'ять і скумбрія сто дев'ять. Крабові палички. Тут поки розберешся, до якого товару який цінник, але ціни ось. На ікру ціни, дивіться. Сир акція. Маздамер двісті сімдесят дев'ять. Плавлений сирочок. Рибка двісті сорок сім, сто тридцять, сто тридцять грам, ну, сто тридцять грам. Тунець двісті сорок вісім. Ну, кукуруза тридцять вісім, хуторок, кукуруза чумак шістдесят дев'яносто, а верес яка ціна? Верес п'ятдесят чотири, є горошок сімдесят чотири, п'ятдесят бабусін, е, хуторок тридцять три п'ятдесят, масліни п'ятдесят, рибка по сто двадцять дев'ять, такі маленькі шматочки. А ось є сьомга дев'яносто п'ять шматочок. Ковбаска лікарська сто дев'яносто п'ять, вищий сорт. Гомілка дев'яносто. Ну, тут все фасовано. Мандарини, масліни, оливки по тридцять шість дев'яносто. Ну, горошок ми там дивилися. Саме дешеве виходить хуторок, да? Ну, є, аж- ні, Ашан власного виробництва. Кукуруза. Верес сорок чотири, теж дивилися. Томати. Олія оливкова. Я не знаю, я в цьому магазині якихось цін дешевих не знаходжу. Єдине, що я сир купую не перший раз з цими великими дирками тут, е, що на нього акція, я так розумію, часто. Бо скільки я раз приїжджала, стільки бачила акція. А більше, ну, ціни такі, як і скрізь.
Із соняшникової олії сама дешева олейна сорок один п'ятдесят. Там же ж літра немає, зараз же ж виробники такі хитрі, вони ж роблять бутилочки маленькі. То дев'ятсот, то вісімсот сімдесят, скільки вони роблять. Угу. Нутелла сто шістдесят сім, скільки? триста п'ятдесят грам. Розпродаж написано. Є вафельні коржі по шістдесят вісім. Якісь коржі Спартак шістдесят дві гривни. По тридцять три звичайні Ашан коржі вафельні. А, є ось медові коржі шістдесят дві гривни. І Наполеон шістдесят вісім. Є ще кольорові коржі тридцять гривень. Вафельні лукошки, тарталетки. Тарталетки тридцять сім, тридцять сім. Пиво, акція. Водичка солодка, грузинський лимонад. Він смачний. тридцять три дев'яносто. Кілька разів попадала, що цей лимонад був по двадцять гривень. Закінчився срок придатності, і була розпродаж, і це не один раз. І він дуже смачний. Щось я його чи по десять гривень, чи по двадцять купувала. Ну, дуже дешево. А, я ще такий купувала, щось теж дуже дешево. Теж в нього закінчився срок придатності. Я все купую там, де срок <laughs> придатності закінчується. Ні, так вони віддають його, віддають. Вони продають його дуже дешево. Ну, от дивіться, напій фейхоа вісім дев'яносто. Ну, чому не взяти? Ну, солодке не можна. Ну, якщо вісім дев'яносто, то треба брати. Беремо. Квас п'ять дев'яносто. <laughs> Квас п'ять дев'яносто. Що це за ціни? Львівський квас п'ятдесят гривень. Львівський мені дуже подобається. Я його часто і купую. У нас в Таврії теж бувають знижки на нього. М, навіть по сорок п'ять був. Але це хороша ціна. Ну, вже не буду тягнути. Отак ходите і шукаєте ціни, бачите? <laughs> По п'ять гривень.
Водичка Боржомі нуль п'ять п'ятдесят три, один двадцять п'ять, сімдесят один дев'яносто. Моршинська двадцять сорок і двадцять один тридцять. Все, на вихід. Ми на вихід. Друзі, ми приїхали з Ашана, і я думаю, треба бігти на морячка. Хоча в Ашані я втомилася. Я думала походити там ще по торговому центру, по магазинам промтоварів, ну, по магазинам з речами, але я щось так втомилася, в мене як це, як воно називається, коли це замкнутий простір, ти боїшся. І в мене таке сталося. Не, не вистачає повітря, хочу вийти і все. Я кажу, раз, це все, поїхали додому. Ми приїхали додому, а дома не сидиться. Треба бігти до морячка, подивитися, як воно виглядає, чи хвилюється, чи не хвилюється, і що то. І ми біжимо. Тарас Григорович, добрий день. Скільки ворон літає. І каркають ці ворони. Вони мене лякають <laughs> щось останній час, не знаю. А, після того, як вона м'ячик стирила, я думаю, що то, що в мене таке, начебто нічого не було. Забула, що у нас було з цією вороною. Поки ми йдемо, я розповім вам про вчорашню куртку. Про вчорашню куртку, так. Да. Не про сьогоднішню, а про вчорашню, щоб ви це зрозуміли. <laughs> Про яку куртку я вам буду розказувати. У нас кожен день інша куртка. Так ось, пішла я на пошту вчора, і дівчина там, вона сама мені запропонувала приміряти. Вона каже, ось у нас дзеркало, будь ласочка, приміряйте. І все, я приміряла, що мені здалося? Мені здалося, що вона трохи коротша, ніж моя, хоча моя не довга. Можливо, я там щось мені і здалося. По-друге, мені здалося, що вона холодніше, ніж моя, теж, можливо, мені здалося. По-третє, я побачила, що там, де утеплювач, що він збитий. Хоча, можливо, це ж вона в дорозі була, вона була якось складена, треба було як подушечку постукати, побити, і вона б... Ну, я не знаю, можливо, я прийшла вже, знаєте, з таким настроєм, щоб її не брати, знайти якісь недоліки, не... знайти якісь причини, по яким я не, не зможу її взяти. Я їх знайшла. Я їх знайшла. Я ж вам кажу, що мені здалося, що вона коротша, ніж моя, мені здалося, що вона холодніша, ніж моя. Вони з моєю ще в одній цвітову, цвітовій гамі. У мене така коричнева, а ця помаранчева. Ну, колір тут дуже красивий. Він такий ніжний, такий, ну, ніжний, класний. Мені він сподобався. Я засняла, але мені здається, що на відео трохи інший колір, ніж вона е, в житті виглядає. Ну, колір класний, але така ж сама цвітова гама. Теж, ну, підходить. В мене тут коричнева та помаранчева. Ну, ну однакові. Ну, навіщо брати дві однакові куртки? І все, я відмовила. А навіщо ти замовляла? Да? Ну, я замовляла, я ще не купила ж цю коричневу. А потім купила, ще ця довго йшла. Ну таке все, відмовилася, відмовилася. Можна відмовлятися. Ось так.
Так, крутите дальше.
Ми на Ланжероні, як красиво, небо таке, да? Клас, Растюня, ходімо. А море спокійне. Я думала, тут такий шторм, в місті такий вітер. М. А це що, місяць? Так щось для місяця велике. Що це? Зараз будемо розбиратися. Хлопці кажуть місяць, але він дуже великий щось. Оце да, ну красиво, а моречко яке красиве. Растя, ти бачиш? Вода прозора. во- А, кожен камішек видно. Оце да. Дивіться, як красиво це небо, клас. Растюня, ти бачиш, яка краса? Мене здивувало дуже сильно море. Яке воно спокійне, в місті неможливо знаходитися. Ви бачили на мою прическу, який вітер? А чаєчки, подивіться, як красиво, скільки їх. Вау, як красиво. І місяці, ну як я протупила, я ж думала, сонце з іншого боку, а місяць, ну, дуже великий такий. Вау! Растюнечка! Растюня, будь обережна. Растюня, підійди до мене, поки ти не отримала на горіхи. Подивіться ще раз на морішко, як красиво воно виглядає. І взійшов той місяць, який я спочатку не впізнала. Ні, я його впізнала, я просто знов про нього кажу, да, вже який раз. Що мені його розміри. Такий великий. Опа!
Ну як же без кайфуліків, так, Растя? Цілий день сьогодні по тому Ашану, що ми там ходили, да, що ми там дивилися, і риємо, і кайфуліки, і все, бо ми на морі. Оце т- круто, да? Крутяк, Растя. Растя. <laughs> Не знаю, що робити. Ось так виглядає ланжерончик двадцять сьомого грудня. Я не знаю, скільки зараз часу, ну, бачите, темно вже. Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Хотіла би подякувати нашим З С У за захист. Слава нашим героям і не забуваємо донатити. А вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.